Летальне зіткнення у селі Заволоці Сторожинецького району внаслідок аварії загинув 24-річний буковинець. Трагедія сталася 26 листопада близько опівдня. Водій «Мерседес-Бенц», обганяючи «Субару», вилетів на зустрічну смугу, де лобом в лоб зіштовхнувся з вантажівкою. Подробиці трагедії в сюжеті Марини Черней.
Їхала пландека, і цей «Мерседес» виїхав на зустрічну смугу. Удар, і от пландека зупинилась там, а тут маємо те, що маємо.
Машина перетворилася в брухт, а водій загинув на місці трагедії. Усе сталося миттєво, розповідає водій «Жигулів», який їхав позаду горе-вантажівки.
Фура почала улітати туди, в бік. Я думав, що колесо лопнуло в неї, се напугав і став зразу там. А десь фура став. Ну десь то куча желіза.
Пан Василь каже, що вантажівка їхала з дозволеною швидкістю.
Я їхав 60 кілометрів, я більше не їхав. Ну і фура десь примерно так їхав. А той на скільки скорості, то я не знаю. Той обганяв Субару прямо і зразу вискочив. Тому що є хоч чоловік з Субару тут, який не обігнав, зразу під фуру влетів.
За кермом «Мерседеса» був 24-річний житель Красноїльська, розповідає друг загиблого.
Він їхав по Чернівці.
Правоохоронці повідомляють, що водій вантажівки не постраждав. Попередньо встановлено, що винуватцем аварії став загиблий водій. Він не лише порушив правила дорожнього руху, але й не дотримався норм експлуатації авто.
На автомобілі літня гума. Наразі водій завчасно не поміняв резину. Зіткнення произошло на полосу встречного движения. Виїхав автомобіль Mercedes-Benz D, допустив зіткнення з автомобілем МАН.
За фактом аварії відкрито кримінальне провадження. Наразі з'ясовують усі обставини ДТП. Марина Черней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.